Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал зазначив, що треба просто відкрити підручник історії. У програмі «Час онлайн» з Марією Скібінською на П'ятому каналі генерал Сергій Кривонос розповів про небезпеку повторення історії по операції «Скачок» зими 1943 року. Це достатньо ще поки важко казати, але між тим у них, ред окупантів, два бажання дійти до Дніпра, дійти до Запоріжжя і безпосередньо питання стоїть про Харків. Я б не піднімав питання, що вони ред рашисти. Там хочуть захопити Харків, бо вони розуміють, яка кількість ресурсів потрібна, щоб захопити багатомільйонне місто. А от блокувати чи ізолювати його – це достатньо їхнє, ред окупантів. Сильне потужне бажання, і це не перспектива завтрашнього дня, сказав Кривонос. Кривонос підсумував, вони ред рашисти, потужно націлені грати в довгу перспективу, у них такі потужні плани. Але все те, що лежить на поверхні, і те, що безпосередньо, щоб зрозуміти, а що вони ред окупанти, далі хочуть, треба просто відкрити підручник історії, мабуть, подивитися, яким чином вони це здійснюють. І якраз от наразі це повторення їхніх наступальних дій, повторення історії про операції «Скачок» зими 1943 року. Практично все по тих же шаблонах, по тих же варіантах іде. Висловився Кривонос і про ялинки в містах. Ось коментар для видання «Телеграф».
Ті гроші, які витрачаються на ялинку, краще витратити на ті ж самі дрони, і це збереже життя тих, хто на фронті, і наблизить нашу перемогу. Вибирайте, ви хочете, щоб ваші діти безпосередньо зараз пораділи, хоча вони можуть порадіти просто вдома. Зараз пораділи, а потім сюди прийдуть окупанти, бо ми своєчасно і в нормальній кількості не надали FPV-дронів для наших вояків. Мабуть, у вашого мера зовсім інші цінності.
Крім того, генерал наголосив, наше завдання робити величезну роботу, що стосується фортифікаційного обладнання цієї території. Було чітко зрозуміло, що вони, ред окупанти, намагаються розсікти і відрізати наше донецьке угруповування від харківського напрямку. І вихід на Куп'янськ, в подальшому на харківський напрямок, якраз дасть змогу покращити ситуацію на користь ворога. Але сили засобів на даному етапі в нього для наступу наче як було багато. Проте в них залишається ще потужний броньований кулак, і за різними оцінками кількість танків достатньо висока. Не будемо озвучувати її зараз в ефірі, аби потім не сказали, що тут когось ми лякаємо, сказав Кривонос. Генерал наголосив, ситуація складна і наше завдання, враховуючи ситуацію максимально на подальших підступах до Куп'янська, вгризатися в землю, робити величезну роботу, що стосується фортифікаційного обладнання цієї території, аби стримати наступ ворога. Раніше Кривонос зазначив, що стосується того, що поки що є для нас загрозою, хоча вона була більш-менш зупинена. Знов-таки завдяки тому, що своєчасно наша розвідка виявила, очікувала, було ухвалене рішення щодо перекидання артилерійських підрозділів на загрозливий напрямок. Це Куп'янський напрямок. Хоча ситуація ще досить складна і ворог поки що не викинув ідеї Red Z своєї дурної голови все ж таки захопити Куп'янськ. Тому на війні варіанти завжди мусять опрацьовувати навіть гірше, але при цьому робиться таким чином, щоб усе ж таки втримати наші території.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.